Rest in peace, Дізелю. Я ніколи спеціально не слухав їх музику, але точно пам'ятаю пекуче літо чи то тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого або дев'яносто восьмого року. Хтось із друзів на дачах під Києвом приносить касету. Зелена дивна обкладинка. Вона зберіглась десь в старих речах в коробці з касетами. І ще більш дивна музика. Тоді Green Grey волали про своє старенького магнітофону «Весна». Але як вони волали та як качали. Через деякий час, під кінець літа, вже в Києві, я бачу по ТВ їх кліп «Под дождем». Мама, проходячи повз, питає: як ти можеш це слухати? Не знаю, кажу я сьогоднішній. Виходить, якось можу, і не таке. Але Green Grey одні з багатьох, хто створив мої музичні смаки. Здається, значно пізніше, в буремний злам епохи дев'яносто дев'ятого двохтисячного, бачив Дизеля з Муріком на якомусь з численних концертів. Самобутні чуваки, нічого сказати. Я ніколи спеціально їх не слухав. Вони просто грали своє десь поряд. Rest in peace, Дізелю, Андрій Юрійович Яценко. Народився двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого в Києві. Пішов у засвіт двадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого. Український рок-музикант, лідер та засновник гурту Green Grey, гітарист, композитор. Нехай дощі твої будуть теплими. Rest in peace.